Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто буде з нами продовжувати розв'язувати задачі старих зошитів. Старих зошитів у нас багато, в мене багато. Є багато цікавих задач. Сьогодні я хотів би цю рубрику дещо розширити, тобто є багато старих зошитів, які потім стали старими книжками. Зокрема, старими книжками, які потім не перевидавалися, ну, з певних причин. Одна з таких книжок, я її тримаю в руках, от її крайнє видання, я зараз я отак поверну, о, отак. двісті найкращих варіантів вступного екзамену з математики. Вона крайній раз видавалася у дві тисячі третьому році в видавництві «Абетка». Ну, на жаль, в мене україномовної pdf-версії немає, на жаль. Тобто вона продається, pdf-версія продається, але, на жаль, не україномовна в мене продається. І в цій, як створилася ця книжка? Ця книжка, вона, тобто я розв'я... да, хочу молодим вчителям, учням повідомити, що та інституція ЗНО, яку ми з вами маємо, ми ЗНО маємо з дві тисячі сьомого, ну, фактично з дві тисячі четвертий, п'ятий, шостий рік це експерименти. Сьомий рік вже можна було, я розповідав в деяких своїх фільмах, в сьомому році вже можна було вступати і за результатами ЗНО, і за результатами вступних іспитів, вступних іспитів. А вже починаючи з дві тисячі восьмого року вступаємо в університети лише за результатами ЗНО. У мене є декілька книжок, які присвячені саме так званим конкурсним задачам, тобто тим задачам, які були на вступних іспитах. І одна з них – це двісті варіантів. І ви розумієте, що після цього, як ввели ЗНО, ця, <clears throat> ця книжка просто стала неактуальна, вона просто більше не перевидавалася. А задач цікавих в цих книжках дуже багато. Тому до своїх фільмів «Задачі зі старих зошитів» я буду, скажімо так, в цих фільмах буду потихеньку брати і ті задачі, які є у книзі двісті варіантів, двісті найкращих варіантів вступного іспиту. Я думаю, що ми будемо бачити досить багато цікавих задач. Одна з них сьогодні.
Отже, стартуємо. Стартуємо так під проект проекту, да, скажімо так, під рубрика рубрики. Пропонується ось таке рівняння розв'язати. Воно спочатку входило в мої старі зошити, потім війшло в книгу, тобто воно було на вступному іспиті деякого університету. У мене є така підозра, що або це рівняння, або у всякому разі оця Ліва частина цього рівняння, вона зустрічається, ну, ще в декількох рівняннях, зокрема, мені здається, у Сканаві. Якщо, шановні мої колеги-вчителі, побачать таке рівняння у Сканаві, підпишіть, будь ласка, під цим відео, я ну, теж буду знати, що воно і в Сканаві входить. Тобто, мені здається, що так. Отже, шановні учні, шановні вчителі, пропонується це рівняння розглянути, розв'язати. Я сподіваюся, ну, учням точно буде цікаво і, можливо, буде цікаво вчителям. А ми потім звіримо з вами розв'язки. Ну що, я думаю, у вас вийшло, воно не таке складне. Воно цікаве, але я не можу сказати, що воно вже ну, прямо таке складне. Ну, у мене була малесенька підказочка на початку фільму. Да? Я думаю, що коли я сказав, що там цей вираз, мені здається, що вираз, вираз входить, ці там рівняння якісь. Ну, значить, ми зрозуміємо, що цей вираз, який такий не дуже симпатичний, чотири функції, синус, косинус, тангенс, котангенс, треба якось спростити. Ну, давайте я покажу, як його спрощують учні. Розкриваємо дужки. Записуємо, що котангенс – це косинус на синус. Плюс розкриваємо, давайте я вже тут десь розкрию дужки. Тангенс – це синус на косинус, трішечки буде спрощення. І давайте я з нового рядочка, щоб всі побачили те, що я хочу. Ми отримаємо вираз тригонометричний з чотирма компонентами. Ну, і я думаю, <clears throat> що учні, а тим паче вчителі відчувають, що те, що треба зробити, треба спробувати розкласти на множники. Давайте спробуємо, це досить легко робиться. Спосіб групування. Перші два компонента групуємо, другі два групуємо, все досить просто. Синус квадрат виносимо за дужки в синус х плюс косинус х в дужках. Косинус квадрат виносимо за дужки косинус х плюс синус х в дужках. Бачимо спільний множник, виносимо його за дужки. В дужках синус квадрат х плюс косинус квадрат х – це одиниця. Отже, ліва частина нашого рівняння отак спростилася. Чудово, чудово. Це по-перше. По-друге, Е, як можуть цей вираз достатньо професійно і швидко спрощувати? Ну, можливо, деякі учні також, можливо. А вчителі це точно ну, мають знати. Дивіться, який фокус я роблю. Я не розкриваю дужки, а роблю навпаки. Я від синуса куб відщепляю один синус і заганяю його в дужки. Тоді в дужках буде синус х плюс косинус х. Так само поступаю з косинусом куб. Квадрат залишаю, один косинус заганяю в дужки. І, по, і далі ви вже бачите, да? Тобто ми виносимо, тобто ми отримаємо, звичайно, те саме. Ну, по-перше, ми отримали це швидше. Ми отримали це швидше. Отже, що ж відбувається? Що ж відбувається? Давайте я рівняння скопіюю, воно нам знадобиться далі, щоб ви це побачили. Отже, наша ліва частина стала ось такою, а права частина ось такою. Залишилася. Тепер в мене до вас простеньке питання. Чи отримав я в результаті цього перетворення, шановні учні, рівняння, яке рівносильне заданому? Ну, сподіваюся, що ваш досвід, і особливо тих учнів, які вчаться у профільних класах, вам підказує, що відповідь негативна. Оскільки в наше перше рівняння входили котангенс і тангенс, то котангенс і тангенс існують не завжди. Ми повинні були б або починати з області визначення рівняння, тобто сказати, що наш синус <clears throat> х не дорівнює нулю, косинус х не дорівнює нулю, наприклад. Або сказати, що рівняння рівносильне системі, і записати ці умови сюди. Тобто у нас, в принципі, дві можливості. В будь-якому разі оці дві умови я раджу показати на одиничному колі, і нам це буде трішечки легше. Трішечки легше буде потім. Давайте ми область визначення рівняння на такому класному блакитному колі покажемо. Синус х не дорівнює нулю, тепер я візьму червоні точки. Це оці дві точки погані, це ті точки, де синус дорівнює нулю. А косинус – оці дві точки погані. Ну, коли я писав книгу, то я це написав, що х не дорівнює Пі к, що ділиться на два, де k належить z. Але ми побачимо, що воно далі може і не знадобитися, в принципі. Головне, що ми розуміємо, це такі точки, де синус або косинус дорівнює нулю. В тих самих точках синус і косинус один або мінус один дорівнює і так далі. Тепер давайте повернемося до рівняння. Як розв'язати це рівняння? Ну, я знаю один спосіб, можливо, ще є, не, не знаю, не буду казати. Косинус два ікс – це косинус квадрат х мінус синус квадрат х. І ми переносимо це у праву частину і розкладаємо на множники. В той самий час це записуємо, ми переносимо навпаки синус плюс косинус у праву частину, неправильно кажу. Тобто ми залишаємо косинус квадрат мінус синус квадрат, можна переносити по-іншому. Після цього ви бачите знову-таки спосіб розкладання на множники. Косинус х плюс синус х виносимо за дужки, в дужках отримаємо ось таку конструкцію. О! Тобто до цього ми прагнули, це ми отримали. Це ми отримали. Тепер ми можемо сказати, що або вираз в перших дужках дорівнює нулю, або вираз других. Давайте розглянемо по черзі. Косинус х плюс синус х дорівнює нулеві. Це абсолютно стандартне однорідне тригонометричне рівняння першого степеня, яке абсолютно стандартно розв'язується діленням, наприклад, на синус х або на косинус х, що не дорівнює нулю, тому що ті значення синуса х, коли х, ті значення, при яких синус х дорівнює нулю, тоді і косинус має дорівнювати нулю, що одночасно відбуватися не може. Отже, котангенс х плюс один дорівнює нулю, котангенс х дорівнює мінус одиниця, х мінус пі на чотири плюс πn, де n належить z. І я сподіваюся, що ви не забули, що наша область визначення за моєю пропозицією подана графічно. Це трішечки легше, ніж аналізувати, а які з цих точок нам до... треба, які не треба. А що тут аналізувати? Мінус пі на чотири, ось ця точка, якого ще нема, зеленого кольору. Ось ця точка, мінус пі на чотири. Хороша точка, хороша. Підходить, підходить. Плюс πn додаємо, половинку кола пробігаємо. Ось вона ця точка. Потім ще половинку кола, ще половинку. Ну, тобто всі такі точки Задовольняють область визначення рівняння, тому і є розв'язками рівняння. Можливо, ми отримаємо другі розв'язки, якісь інші серії, розв'язавши ось це рівняння, яке у других дужках. Ну, це рівняння дуже по-різному можна розв'язувати. Це одне з найкласичніших, можна так сказати, рівнянь в принципі. І ну, способів багато, я всі покажу. Ну, я не те, що всі, я просто <laughs> одним розв'яжу. Я напишу так, я помножу на мінус один, покажу один із способів. Скажу, що один мінус косинус – це два синус квадрат половинного кута. Синус х подам як синус подвійного кута. І ми з вами бачимо, що два синус х на два треба винести за дужки, а в дужках, ну, ще одне однорідне рівняння. Ну, куди дінешся? Тепер ми розглядати маємо синус х на два дорівнює нулю. Давайте по черзі. Тобто тут є робота. Отже, х на два дорівнює пі ем, наприклад, де m належить z, х дорівнює два пі ем, де m належить z. Давайте розбиратися. Що це за точки? Давайте розбиратися. Тільки я хочу область визначення ще раз скопіювати. Що це за точки? Якщо m дорівнює нулеві, то це точка х дорівнює нулю. Ось вона, ця точка. Вона погана, вона не входить в область визначення. Якщо ми m почнемо надавати цілі значення, ми маємо пробігти два пі або за годинниковою стрілкою, або проти, значення немає, ми попадемо в ту саму точку. Тобто серед всіх чисел, що відповідають цій умові, при m, m належить z, нема жодного числа, яке б належало області визначення. Тобто ці всі значення нам не підходять, всі. Бо буває так, що де, при деяких m, у мене такі є ролики на каналі, при деяких m нам підходять, при деяких m нам не підходять. Таке теж буває. А ми маємо звернутися ще і сюди. Ну, там я на косинус ділив, да, це теж однорідне рівняння першого степеня. Там я на, на що, на синус ділив, ну тепер давайте на косинус, щоб веселіше було. На косинус х на два ділимо, що не дорівнює нулю, тангенс х на два дорівнює мінус один х, х на два дорівнює мінус пі на чотири плюс там пі як якесь L, наприклад.
Множимо на два, мінус π на два плюс два пі ел, де L належить Z. Що це за точка, якщо L дорівнює нулю? Якщо L дорівнює нулю, це оця точка мінус π на два. Вона поганенька, вона не входить в область визначення рівнянь. Якщо ми L будемо <clears throat> надавати різні значення цілі, то це буде означати, що ми маємо пробігти два пі або за годинниковою стрілкою, або проти. Тобто ми знову-таки будемо попадати в цю блакитну точку. Отже, всі такі ікси нам також не підходять. Всі такі ікси. При всіх цілих значеннях L. Отже, в нас цього всього залишилося тільки те, що в нашій зеленій хмарці. Я готовий писати відповідь. Мінус пі на чотири. Ну, яке, яка то я там пі ен, да, мінус пі на чотири плюс пі ен, де n належить z. Ось таке рівняння, в принципі, не складне. На техніку я вирішив вам сьогодні показати. Досить серйозною помилкою є неврахування області визначення, тобто учні побачили красиве спрощення, класна ліва частина вийшла, ура, вперед, і розв'язали неправильно. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Тригонометрія – це завжди цікаво і корисно, на мою думку. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Пишіть, якщо ви знайшли або таке рівняння, або його ліву частину в сканаві. Мені просто самому цікаво перевірити свою пам'ять. До побачення.